Сьогоднішнього дня це дозвіл, урядовий дозвіл на перетин кордону для чоловіків до двадцяти двох років. І будемо розбиратися з деталями, тому що пригадується постанова буквально кілька годин тому назад, сам документ з'явився, і навіть є тут різночитання, але про все це трошечки згодом. Отже, нагадаю, уряд дозволив чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років безперешкодно перетинати кордон. І це також стосується громадян, які з різних причин перебувають за кордоном. Відомо, що раніше чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти не могли виїжджати з України без спеціального на те дозволу. І навіть за наявності повного пакету документів останнє слово при перетині кордону буде залишатися за прикордонником, так вважає адвокат Сергій Старенький. Він пояснив, що оскаржити відмову в перетині кордону в суді майже нереально, і цим користуються як прикордонники, так і правоохоронці. Але ось оця от урядова постанова, цей документ, чи він щось якось змінює ці правила гри, ну і, звісна річ, різночитання. До двадцяти одного року включно, чи все ж таки двадцять два роки включно? Будемо зараз розбиратися. Отже, Сергій Старенький, адвокат у нас на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня, рада вас вітати і бачити.
Так, вітаю, це взаємно.
Пане Сергію, давайте розбиратися, тому що є якісь різночитання. Говорили про те, що це стосуватиметься цей дозвіл чоловіків віком до двадцяти двох років включно, але є якесь трактування від урядового представника Мельничука про те, що двадцять один рік включно. Все ж таки, ви бачили цей документ? То двадцять один рік включно, а вже якщо тобі стало двадцять два, ти не зможеш. Чи все ж таки, якщо тобі двадцять два ближче до двадцяти трьох, ти можеш все ж таки переїжджати, перетинати?
Е, ну, на жаль, цей документ ще досі не опублікований в офіційному вигляді, і саме оці різночитання різних посадових осіб, вони говорять про те, що досі йде обговорення і досі там він ще не погоджений кінцево.
Угу.
Тобто є публічні заяви, але кінцево, я думаю, що він ще не погоджений, треба дочекатись його оприлюднення. Але ну, я вважаю, що це все одно прогресивний крок до того, щоб, скажімо так, врегулювати це питання виїзду молодих чоловіків з України і повернення в Україну, тому що на сьогодні це, ну от станом на сьогодні це діє норма, що з вісімнадцяти років їм заборонено без поважних причин виїжджати за кордон, і будь-який прикордонник оцих молодих людей може розвернути, саме посилаючись на закон про мобілізацію і на закон, і на постанови Кабміну про перетин кордону. Е, Якщо дане питання буде врегульоване, ми все ж таки отримуємо можливість знаєте, спостерігати в Україні молодих хлопців, які на сьогодні, на жаль, ну це ні для кого не секрет, по-моєму, масово там їм залишається до вісімнадцяти років місяць, там півтора-два місяці до вісімнадцяти років. Вони, на жаль, масово покидають Україну через ризик саме того, що вони потім не зможуть виїхати на навчання, вони не зможуть виїхати там на відпочинок. Тому і батьки, і ці молоді люди обирають такий шлях. Я думаю, що це допоможе саме тому, що дані молоді люди зможуть обрати навчання в Україні і гарантувати їм, що до двадцяти двох років вони зможуть і закінчити те навчання, якщо вони там, наприклад, в сімнадцять вступлять до якогось навчального закладу, і отримати якусь спеціальність, і Україна буде мати ціле покоління, яке насправді буде пов'язувати своє майбутнє вже з Україною, а не з тими країнами Євросоюзу або іншими країнами, до яких вони зараз, на жаль, виїжджають.
Якщо говорити в контексті цього нового урядового рішення, які документи е, дають можливість легко перетинати кордон для чоловіків зазначеного віку? Ну, поки що, давайте брати до уваги, що двадцять два, гаразд, нехай отак буде. Тобто, що сто відсотків має бути і чи все ж таки, чи буде можливість прикордонників якимось чином відмовити е, молодій людині ось цим вік, цього віку все-таки перетнути кордон?
Ну, на жаль, та проблема, яку ви озвучили на самому початку сюжету, що все одно рішення залишається за конкретним працівником прикордонної служби на пункті перетину кордону.
Угу.
Він все одно може винести постанову про те, що відмовлено в перетині кордону, мотивувати це. І ми маємо можливість тільки оскаржити до суду цю постанову. І, на жаль, там півроку, рік займає ці всі оскарження, вони вже, ну, неефективні, вони не мають ніякого значення. Але якщо буде прийнята ця постанова, все одно чоловіки віком з вісімнадцяти там років мають перебувати на військовому обліку. І я думаю, що підставою для перетину кордону будуть наступні документи. Відповідно, паспорт для виїзду за кордон громадянина України, ну там із зазначенням віку відповідного, і обов'язково військово-обліковий документ про те, що дана молода людина там з шістнадцяти років має приписне свідоцтво, з вісімнадцяти років має посвідчення встановленого зразка про те, що він перебуває на військовому обліку в конкретному Т Ц К, і в такому разі ця молода людина зможе виїхати, перетнути кордон. Якщо не, ну, якщо прикордонник попросить надати відповідні докази того, що людина своєчасно оновила свої військово-облікові дані, про те, що вона перебуває на військовому обліку згідно встановленого законодавства України, то підстав уже більше не буде відмовляти, якщо ці документи будуть в порядку. Тому е, право виїзду не позбавляє все одно обов'язку, конституційного, до речі, обов'язку, е, щодо захисту своєї держави і щодо відповідного дотримання законодавства про військовий облік. Тому все одно треба приводити у відповідність свої дані у Т Ц К цим молодим людям і, відповідно, отримувати документи, які підтверджують, що вони перебувають згідно закону на обліку.
Ще проясніть ситуацію, пане Сергію, яку ми насправді маємо, тому що окрім урядового цього рішення, ну і багато експертів, та і ви казали, що насправді не потрібно ніяких законодавчих змін, це має бути урядове рішення. Однак ми маємо законопроект, внесений, зокрема, Федором Веніславським, який доз-, ну, тобто передбачає типу дозвіл на перетин кордону до двадцяти чотирьох років. От в мене запитання. Це урядове рішення і цей законопроект, як вони перетинаються? І чи може все ж таки Верховна Рада піти на цей крок, щоб розглядати цей документ? Чи все ж таки тепер буде стопнуто цей процес, умовно кажучи, тому що ну, є урядове рішення? Ну, воно випередило розгляд цього законопроекту від Веніславського. Я не знаю, може це так Федір Веніславський хотів підштовхнути уряду до відповідного кроку, тому що всі чекали і ніяк не могли дочекатися цього обіцянки, типу спростити перетин для двадцятидвохрічних.
Ну, я думаю, да, я з вами погоджуюсь, тому що це більше схоже на такий поштовх для того, щоб е, змусити урядовців звернути увагу на проблему. Адже ми дійсно знаємо, що останні ці три роки ця проблема просто набиває, на, набирає обертів величезних. Е, На мою думку, достатньо урядового рішення. І якщо ця постанова Кабміну буде відповідно опублікована і обов'язкова для виконання, то це вже вирішить проблему. Якщо народні депутати внесуть іще і в законодавчу цю норму, то ну, гірше воно не буде, але це вже більше буде, буде схоже на популізм, чим на реальне вирішення проблеми, тому що кожен повинен займатися своєю справою.
Угу.
Якщо це компетенція Кабміну, то хай Кабмін цим і займається.
Угу. Спасибі величезне, пане Сергію, вам за розмову, за роз'яснення. Ну, чекаємо все ж таки, двадцять один чи двадцять два роки.
Дякую.
Сергій Старенький, адвокат, був у нас на зв'язку і розбиралися ми з нюансами, тому що начебто є рішення урядове, вчора принаймні було оприлюднено, що дозволяють перетин кордону вісімнадцяти-двадцятидворічним. Але, кажуть, є документ, щоправда, от, чесно кажучи, я не бачила про це, написав Олексій Гончаренко про те, що є нюанси насправді, і, мовляв, йдеться не про двадцять два роки, а про двадцять один включно. І от просто, поки не бачили документа, і оце от різночитання, то двадцять один рік включно чи двадцять два включно, чесно кажу, відповіді немає, ну, принаймні я поки що не зустріла чіткого розуміння. двадцять один чітко чи двадцять два, от ви запитуєте, поки що під питанням все ж таки. І продовження теми перетину так кордону. Отже, заборону на виїзд за кордон.